Покровитель дві тисячі дванадцятого року дракон змушений лічити останні грудневі дні, тоді як тринадцятий, що вже на порозі, кличе свою містичну гостю – чорну водяну змію. Тож буде не зайвим дізнатись, що це за тварина, чого від неї очікувати і як потрапити їй у милість. На перший погляд досить неприступна, утім, чаруюча і магічна.
Образ змії має протиріччя у собі. У традиціях українських змія є і символ мудрості, а також, а, а також символ смерті, символ відродження і символ смерті одночасно. Особливо наші змії – це не агресивні тварини. Якщо вони зустрічають людей, вони намагаються втікти. Є такий вислів «змія підколодна», він абсолютно невірний, бо змія ховається під колодою тільки для того, щоб сховатися.
Саме змія відкриває новий цикл дванадцяти років за китайським календарем, тобто дві тисячі тринадцятий ознаменує початок нової епохи. Він обіцяє нам бути непередбачуваним, як і його господиня, говорять астрологи. Тож, щоб потрапити в колію везіння, плануйте і робіть виважені рішення. Змія ж бо прихильна до витривалих, вольових та працьовитих людей.
Это год мудрости, год осторожности, но в то же время это год познания себя. Когда можно хорошо заниматься научной работой, журналистикой, перепиской, корреспонденцией, познавать новое, ходить на курсы, путешествовать. Но в то же время это год установления контактов, которые будут существовать долго.
Код этого года – это шесть. И если каждый человек сложит э, дату своего рождения, сведет к одному числу и будет шесть, то это ваш год. Вы можете закладывать, подумать то, что вы хотите заложить, и оно будет все сбываться.
На сувенірах та подарунках, де тепер змійку тільки не побачити, вона ж бо королева прилавків, має стати шанованою і в оселях. Та чи готові самі українці відчинити двері господині року?
Возможно, в следующем году нам принесет богатство змея. Вот, и, ну, зам- прихорашивать будем ее. Будем салаты в форме змеи, з- фигурки в форме змей.
Очікую новий рік, може, щось нове буде, зміни якісь нові.
Очікую щастя багато, багато, щоб хотілося, щоб в мене було побільше успіху.
Изменить, рассчитываю, работу на более высокий уровень и помириться с девушкой.
Всі люди так одне до одного відносились чуйно. І змія буде до нас теж, мабуть, доброю тоді.
Отож менше галасу, більше спокою та рівноваги. Змія вам за це тільки подякує. Не забудьте про неї і в новорічну ніч. Маленький талісман на святковій ялинці неабияк їй підлестить. Наталія Сарданова, Тарас Біловол. Час країни.